Получається?
Да.
Молодець. Давай, може, я тобі капюшончика вдягну. Ух ти, скільки снігу назбирав. Не важко тобі?
Ні.
Ні? М, який молодець. Бач, як лопата пригодилась. Саме для такого снігу. Круто. Ти не втомився?
Ні.
Ні?
На, уноси.
Хорошо, заношу. А яка лопатка в тебе гарна. З пінгвінчиками.
Молотовою.
І з морозивом.
Да.
<laughs> Дивись, як гарно сніжок падає, Дарій.
О, о.
Ти бачиш? А.
М.
На носа впало?
Э. Э.
Впало на носа?
Не, щічку.
Ні. На щічки?
Хе. Хе.
А на губу? А на язика?
Не. Да.
Да.
Не, губкою.
Е. На що?
Очкою. О, очкою.
Ясно. Який лопатий сніг, ти подивись. Ух ти, яка краса. Як падає. Треба, мабуть, капюшона тобі вдягти.